Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, десяте березня сьогодні. І так як не робила я розклад на березень місяць для Ерефії, давайте подивимося, що у них на зараз відбувається, да? І що їх чекає до кінця цього місяця. Таро і строки не сильно дружать, тому все рівно залишаємо якісь похибку в плані часу. Да, тобто якісь події можуть програватися або швидше, або затягуватися трошки на квітень. Ну, давайте, що на зараз в Кремлі? Яка ситуація? Що на зараз в Кремлі? Яка ситуація? О, карта шута. Неконтрольованість певних процесів. Що на зараз? Ем, дивіться, цікаво. Є е, певні угоди, да, які, на які е, Кремль іти не хоче. Є певні угоди, які, певні домовленості, які намагаються цьому Кремлю нав'язати. Це неконтрольованість перемовин, це відсутність впливу на якісь процеси, це відсутність впливу на ситуації і в країні так само в цілому. Да? Тобто вони, знаєте, от коли карта шута і карта правосуддя, щось відбувається, а ти просто, ну, не можеш контролювати, не можеш впливати, тому що тобі вставляють палки в колеса, ну і так далі. А, так, що відбувається? Біснуються, дуже сильно біснуються тут, ви знаєте, можуть вони навіть активізувати якісь свої загрози, активізувати шантаж в плані певних людей, певних посадовців. Мова не йде, до речі, про Росію, про Україну. По двійці жезлів це можуть бути якісь посадовці в інших країнах. Да? Тобто тут намагання створити якісь провокації, хитрістю вплинути на прийняття рішень. Ну, такі карти вже непогані, да? Що на зараз в Кремлі відбувається? Давайте ще декілька карт. А що на зараз в Кремлі? Мир будь-якою ціною. Дуже сильно тисне Захід, да, чи то Ієрофант, це може бути якась третя сторона, яка дуже сильно тисне на сам, на сам Кремль, на прийняття рішення. Що у них на зараз? Вони Як між двох огнів, да? Тобто розраховували на підтримку і на захист, вони його не отримали, тобто це неможливість достукатися до певного ієрофанту, тобто це коли злітають домовленості, знаєте, коли немає можливості домовитися, коли ти не можеш вибрати той варіант, який вигідний тобі. Тобто тут якось у них зовсім все погано. Ну, і про розкол ще може говорити, да? Ця двійка мечів може говорити і про розкол всередині Кремля, в плані поглядів, в плані того, що робити, куди далі рухатися, домовлятися, не домовлятися і так далі. Давайте спитаємо, що чекає Росію до кінця цього місяця від сьогодні. Ну, Росію, Кремль, що чекає до кінця цього місяця. Все ж таки е, будуть продовжувати тиснути е, через санкції, намагатися вплинути на е, Кремль. Е, мова про це йде. Цей тиск, він може бути зі сторони партнерів іноземних, тобто це через спільні, спільне якесь виробництво, через спільні інтереси, тобто мова про це йде. А, але, ну, тобто намагатися шантажувати в плані Росію в плані е, санкцій, да, в плані якихось виробничих процесів. Але е, імператор, король Пентаклів ще може говорити і про а, саму Росію в плані політики Кремля до олігархів. А, тут також можуть іти, знаєте, якісь внутрішні санкції, намагання забрати гроші, намагання скористатися грошима, зараз, друзі, намагатися скористатися грошима заможніх людей всередині Росії, тобто Кремль буде за їх рахунок, ну, намагатися поповнювати собі бюджет чи там свої запаси, ну якось так.
Фінансова, певна фінансова криза, але вона може стосуватися як і простих росіянців, да, тут момент звільнення, відсутність роботи, можливо, будуть відмовлятися від якихось виплат, затримки по зарплатам і так далі. Але це може стосуватися і виробництва, тобто і самих королів пентаклів. Тобто це заможні люди, це власники якогось бізнесу, це власники якихось підприємств, да, тобто от якось так. Ну і про санкції зі сторони також мова йде. Давайте ще декілька карт, чого чекати Кремлю, Росії до кінця цього місяця. Зрив угод, будуть відвертатися якісь партнери від росіянців. Тут е, тільки що робили розклад стосовно хреста, там, який нахилився, да, в Києво-Печерській лаврі, і карти нам показали, що у росіянців є плани створити якийсь удар, зробити якийсь удар і створити із себе жертву. Но карти тут на зараз повторюються про те, що е, намагання вплинути на рішення своїх партнерів, намагання е, отримати для себе певну підтримку, натиснути якимось чином на ще якогось посадовця, на короля жезлів, да, тобто людина, яка приймає рішення, задля допомоги собі, задля відновлення свого ресурсу через те, щоб зробити з себе жертву. Загроза ще комусь може стояти, якомусь королю жезлів в плані посади. Тобто тут можуть змінюватися посадовці, да? Тобто якісь перестановки у владі можуть бути на Росії. Хитрість, маніпуляція, обман певною інформацією, приховування якоїсь інформації, маніпулювання інформацією, що це для Росії. Це ну, будуть маніпулювати і для росіянців, і для світу, тобто щось таке, знаєте, як будуть приховувати інформацію якусь. А, ну і плюс ще створення певних інформативних війн, да, тобто це використання великої кількості ІПСО і в Росії, і в світі.
Давайте спитаємо цей місяць, березень місяць для Росії, для Кремля, яким він буде. Такий місяць невизначеності, місяць агресії, місяць маніпуляції інформації. Виходить у мене карта Зеленського, король кубків. Загроза йому стоїть, загроза життю, загроза здоров'ю, намагання вплинути на нього, можливо, через ще когось, да, по дияволу шукати можливості вплинути на самого Зеленського, або прибрати його, або шантажувати його, ну, якось так. Якісь кармічні події е, все рівно на Росії будуть відбуватися по колесу фортуни. Причому е, у них іде загроза їх ресурсу, великому ресурсу. Ця загроза може йти через якусь аварію або через руйнування певного транспорту. Це можуть бути і залізна дорога, це можуть бути потяги, кораблі, літаки і так далі. Це вони хочуть зробити, чи це... Це більше вони хочуть зробити. Бачите, карти повторюються. Тобто вони на найближчий час все ж таки планують якусь провокацію. Не факт, що на Росії, можливо, десь і у світі, тому що колесо фортуни, карта місяця виходить, якісь хитрі дії, хитрий план. І знову ж таки карта про те, щоб зробити з себе жертву або когось підставити. Ну і про Україну мова також іде. Це може стосуватися України. А взагалі, ви знаєте, от я по колесу фортуни сказала, що якісь доленосні події, да, і імператриця виходить, я розкриваю колесо фортуни, мова може йти на доленосні події від природи. Да, тобто природа може в цьому місяці, ну, в найближчий час, може створити якісь ситуації неприємні, кармічні для росіянців, коли їм доведеться платити за якісь свої, ну, діяння, да, не, не дуже гарні. Це може бути пов'язано з водою, це може бути пов'язано з отруєнням води, з якимись хворобами, неконтрольованою водою, ну, щось таке. Тобто від природи, така, знаєте, помста від природи. Березень місяць. Проблеми а, і зі світлом в тому числі, можливо, Зміни якісь в самій системі. Хтось намагається змінити е, систему на Росії, відмовитися від попередніх домовленостей. Хтось, знаєте, як, е, що це або хто це для Росії, що це або хто це для Росії, карта смерті. Що це або хто це, туз пентаклів. Це може стосуватися їх земель, це може стосуватися їх ресурсів, тобто вони щось втрачають. Це як трансформація самої Росії, як в цілому. Ем, чи мова може йти? Мова може йти про певних посадовців, знову ж таки, да, або про певні території, король жезлів. Це е, люди, які м, керуючі люди, да, вони будуть намагатися відійти від Росії. Е, тобто це можуть бути як їх партнери, це може бути е, по відлюднику залежні якісь посадовці від Росії, да, від системи. Тобто вони будуть втрачати, ем, знаєте, це як момент якоїсь внутрішньої революції, хоча я не можу сказати, що це прям революція-революція, але а, якісь посадовці можуть е, ну, захотіти розділитися. От розділення влади. Бачите, карта от знову про це. Розділення системи, змінити владу, відмовитися від якихось домовленостей, які були на рівні держави раніше. Це внутрішні конфлікти всередині країни, по п'ятірці мечів це і про збройні конфлікти. Це зміна системи в цілому, зміна устрою, це зміна звичного способу життя, це зміна того, що було нажито там роками, грубо кажучи, да? По тузу пентаклів це те, що збирали, ну і про землі в цілому, як розпад якийсь, знаєте, от як розпад більше.
Ну, їх обстріли також чекають, причому обстріли по якимось ресурсним об'єктам, десь вони будуть втрачати, щось вони будуть перевозити, намагатися знайти якесь безпечне місце. Повтор якоїсь ситуації, яка в них вже була, а, загроза з повітря йде, причому ця загроза, чи це, ну і від обстрілів в тому числі, від обстрілів в тому числі. Ну, такий собі місяць, звісно. Давайте буквально декілька карт на темній колоді. Я <clears throat> не встигла підготувати її. Ну, просто, да, яким буде березень. Дуже багато швидких карт. Дуже багато на цей місяць для Росії. Яким буде березень місяць для Росії. Цей місяць, яким буде Верховна Жриця і карта світу. І сімка мечів, і Верховний суд. Ну от ви розумієте, от щось таке вони планують, якісь хитрість, якийсь обман, можливо, тут навіть мова йде і про, ем, Боже, як це називається, господи, слово вилетіло. <clears throat> Про ритуали, якісь магічні темні ритуали, ем, з жертовністю в тому числі, з принесенням жертв в тому числі, і це може бути по світу, тобто це не обов'язково про саму Росію. Верховна Жриця приховати якусь інформацію, приховати втрати, приховати е, справжню ситуацію в країні в плані ресурсів. Яким буде березень? Березень буде місяць, коли вони будуть захищати свою систему, коли вони будуть захищати свої домовленості, будуть захищати слово правосуддя для Росії, мені здається, взагалі його не можна, да, вживати. Ну, те, що вони вважають правосуддям, давайте так. Загроза вона і в плані обстрілів іде якимось державним об'єктам, да? Якась інформаційна боротьба все ж таки буде на Росії. І вони будуть тиснути інформ-, інформацією а, на інші сторони, з якими їм хотілося б досягти певних домовленостей. Яким буде місяць? Місяць, коли потрібно буде захищати своє майно. Березень для Росії по рицарю мечів. Гострий місяць, місяць конфліктів, місяць війни, місяць вежі, це і прильоти, і якісь вибухи. Ну, прекрасно. Поразка, якась поразка. Гостра ситуація, неконтрольована ситуація. Тиск зі сторони.
Кремль в березні, відлюдник. Когось будуть ховати або хтось буде ховатися. Тут дуже багато а, всередині буде проблем і з грошима, і проблеми з владою, і проблеми з територіями, тимчасово окупованими територією. Да? От знову ж таки відлюдник, туз пентаклів, карти повторюються, хтось захоче відділитися, або їм потрібно буде десь відходити. Тобто мова може йти і про Україну, а може йти і не про Україну. Тобто загроза буде тому, що вони, в принципі, вважають своїм, вважають своїм ресурсом. І цьому йде велика-велика загроза. Дуже багато маніпуляцій, дуже багато обману про боротьбу всередині, про своїх партнерів, про перемовини. Дуже багато обману. Ну, давайте будемо дивитися, як розгортаються події. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за увагу, дякую за підписки, за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.